В одній із черкаських загальноосвітніх шкіл відкрили пам'ятну дошку, присвячену полеглому на війні випускнику. Володимир Мазуренко народився і виріс у Черкасах. Після школи здобув спеціальність кухаря. Строкову службу проходив у морській піхоті. Під час повномасштабного вторгнення був призваний до лав ЗСУ, служив на посаді старшого кулеметника у батальйоні Нацгвардії України. Поліг у бою на Харківщині. Це цифровий пам'ятник, який допоміг створити проєкт «Спогади України». За к'юар-кодом можна переглянути відео, яке розповідає про життя Володимира Мазуренка.
Він дуже любив життя, він збирав навколо себе своєю дичайшою енергією людей. Двері в нашому домі не зачиналися ніколи, бо людей він любив, життя він любив. Спогадів дуже багато залишив він мені, і я вдячна йому за ці спогади.
Вона має надихати живих на те, щоб не складати руки і завжди пам'ятати, якою ціною дорогою нам даний сьогоднішній день, можливість навчатися. Для дітей це важливо. Ми в своєму потоці своїх щоденних клопотів іноді забуваємо про ті події, хоча ми активно цей рік працювали, щоб допомогти нашим солдатам, які там є.